Такі юні, але такі жорстокі. Вони називали себе охоронцями порядку. Вони шаленіли від місцевого Євромайдану і разом з дорослими виходили вартувати вулиці міста. Але замість відчуття спокою четвірка чернігівських підлітків навіювала на містян лише страх. Найстаршому зловмиснику на момент скоєння злочинів було 17 років, а наймолодшому лише 12. На їх совісті два жорстоких вбивства і кілька розбійних нападів.
Люди дуже хвилювались, деякі боялись виходити на вулицю. Дійсно була напруга.
Будучи вже в СІЗО, неповнолітні спокійно розповідали слідчим усі подробиці своїх моторошних злочинів.
Я бежал спереди этой женщиной с разводным ключом и нанес удар по черепу в лоб. Она упала на талию, и то есть, когда она начинала кричать, я продолжал наносить удары по голове.
Підлітків затримали через 4 місяці після першого злочину. Восени 2014-го судді поставили крапку у цій справі. Проте засуджені оскаржували вирок в апеляційному суді Чернігова.
Вони вважали, що вирок незаконний, що у них не було попередньої змови групи осіб на скоєння вбивства. Одному дали 14 років, визначили, другому 13 і третьому 10 років.
Найменший неповнолітній злочинець ще не досяг віку кримінальної відповідальності, тому він 3 роки перебуватиме у спеціальній навчально-виховній установі.